Вітаю тебе на своєму каналі, і ми продовжуємо грати нашу Українську республіку. Тому я вже трошечки за кадром тут ось погрався, нас вже вернули все ж таки, вже відбудували якраз сховище. Потяг я його е, цей залишав у, е, в цьому в депо, і тепер ми його відправимо зараз. Тут зараз ми трошечки подивимося, хай буде десь так, бо поселення у нас менше. Так, там да, повністю, і будемо камінь ще забирати, і значить тут ми будемо його також вивантажувати. Все вперед, хай їде там, вантажиться все, і хай працює. Так. Потрошку я ще беру тепер, я вертаю рейкоукладчиків якраз в депо, щоб вони теж тут не було, там по одному, один може залишу або два залишу, і буде так. Так, тут питання ми це зробили. Е, так, насчет туристів я ще теж, до речі, відправив його автобус, поки місь, щоб він просто сидів, щоб туристів багато не возив. Вони тут трошечки є, вони тут собі ось окружляють. Е, якби все кругом вистачає поки місь. Тут люди працюють, все працює, кругом вони є. Ну, ось тут ще трошечки треба зупинками з усім треба підналаштувати. І взяв я вже, виходить, вже третій кредит. Третій. У мене вже три кредити. Дивіться, бачите, один, два, три. Відстань між ними не така велика, тому вертати я нічого не буду. Уже як є, так і буде. Надіюся, в мене зменшування поселення вже не буде, так як ми в попередній серії зробили велику помилку, як кажучи, і отут. Але зараз теплоцентраль гріє добре, і вже тут уже все відбудували, підвищити пріоритет. І чекаємо, поки відбудують нам уже трубопровід, як кажучи, чекаємо. Я ще трошечки взяв, відмінив отут ці будівлі, поки їх зупинив на паузі. І я отут наче вже планувати ще трошки метро. Я знаю, що це дуже за швидко, але все рівно десь наче. І оце в мене тут трошечки дорога вже є, як кажучи, на метро. Ну це не так швидко, скоро воно це все буде. І я тут уже ось ще зробив е, світло. Протягуємо ми отут. Поставив я ще ось отут, ось ще поставив світло, потягнув ще сюди, щоб потім на ту сторону ще світло все йшло. І вихід на то, що можна було і продавати світло, друшо. Ну, така це кругова цепочка, як кажучи, зв'язав. І ми потихеньку, як кажучи, переїжджаємо сюди. Тут у мене вже відплановано ось так. Я тут уже зробив ось і пасажирський середній є води. Ой. Але перепрошую. Так, і три будівельні контори на двадцять чотири місяці великих таких є, середня автобаза є, склад є для ремонту і С Т О, ось точніше, є зупиночка, відліток поліції я теж поставив, метрова тут зупинка, і пасажирська, і вони оці три зупинки тут будуть закільцовані, як кажучи, і в принципі отут у мене буде працювати, тут теж буде працювати, тут теж буде працювати. Зробив я отут тепер якось і світло, що отут ось трошки під'єднано, оцю ще тільки ні, це під питанням, вона так тимчасово стоїть, тому навіть оцю, оцю треба брати, поки місць видалити, щоб мало ли що. Е, так, отут зв'язка, вона все тут є, і навіть туди ще є зв'язка. І, і отут я оце ще, може, ще перероблю, подивлюся, воно ще тут не відбудовується. Дорогу я тут припідняв, і ось у мене пішло якраз, щоб можна було б сюди зайти. І гравійну дорогу ми тут уже кругом робимо. Куди можна доїхати, туди доїдуть. Вони впруться, в принципі, отут треба вже буде відбудовувати, сюди не підуть. І зробив я ж так же само, щоб ось на метро, да, якось отож ось приїхали, ось з метро. Зробив так, щоб можна було б заїхати і будувати. Ну, це ми покамість не будемо це покамість будувати. Хоча б чого, оце хай ще може і буде будуватися, але оця частина, да, ага, оця, оця частина, да, не буде будуватися.
Так само ось є, що заїхати, може туди поїхати, може туди поїхати, так само потім переналаштуватись туди і туди, і тут же само виїхати, розвернутися і поїхав е, до себе. Так, е, тут я коло вам тоді ото показував, тут я вже ось отак ще зробив коло, зробив теж тут паливну зупиночку, все, і отак пожарку ще ось поставив, технічні служби поставив, в общем, тут все. Сюди тільки залишилося підвести воду і стічні в, в труби. Ну, в общем, труби тут тільки залишились по цьому питанню. Ну, поки місь, труби я тягнути сюди не буду, я візьму ті дві автівочки, притягну сюди, щоб воду подавало сюди. Тут, виходить, вода подається на шахту і на оці два заводи, ну і на пожарку, да, я кажу, що це на чотири цей. Ну, може, й докуплю ще три по три автівки, я сказати, по три стічні, три, чи це чотири таких, чотири таких, в общем, чи п'ять, ну, подивлюся, я кажу. В общем, мусор теж тут ось будуть возити. І вирішив я поки весь першу шахту поставити внизу, щоб вона була внизу. Е, бо, ну, в мене ж гелікоптерна ще е, будівельної контори то немає, поки це все відбудується, поки буде, то я так. Е, гелікоптерну я тут ось поставив, тут теж поставив, перебрав я поки без тут дорогу, я не знаю, яка тут буде зупиночка, може трамвайна, може ні, ну, планую трамвайну, я хочу трамвайну тут колії зробити, в цьому місці, щоб було трамвайні колії. Так, і, ну, ці я тут переїхали вони мене сюди, тут все поки без уже все, дороги, ми вже все гравійні, і оці мости ми будемо будувати і йти туди, потім я зробив, е, як тільки оцю дорогу відбудують, я беру сразу тут приєдную, і щоб е, цей, е, можна було сразу за мостом іти теж відбудовувати, що поки мости будуть відбудовуватись, може ми вже йдемо і туди. І кажуть, і сюди буде піти, і туди будемо йти. Тому так. Е, так, що тут ще я таке зробив, що світло, до речі, я отут трошки вже поставив, протягнув тут уже світло. Труб, теж стічні води, і це все я теж не протягнув поки, але вже світло. Тут, до речі, ще один відліток поліції поставив, для того, щоб тут він якомога швидше вирішував всі питання, як кажучи. Отут ось у мене буде відліток поліції стоять, отут може ще будівля суду тут буде стоять, подивлюся. Ну, по-любому тут будівля суду буде стоять, бо тут як-не-як дві зупинки вже є. І тут ще третя буде гелікоптерна, тому тоді, як кажучи, відліток поліції однозначно треба ставити отут. І великий, щоб, чи це суду, кажу, поліції, суду, також ж, відліток поліції, будівля суду, п'ятдесят, ось отак, отаку оце ось будівлю ставити, і все, і хай тут буде замкнуто. Передзеркалити тут можна, в принципі, да, що зуб... Ну, ось, да, о, отак буде краще, пішохідна доріжка там просто швидше буде. І оце отако. Ну, туди ще поки бездалеко. Поки без дороги, дороги дуже багато доріг треба відбудовувати, потім ще світло треба буде тягнути з ходу сразу. Ну, ми йдемо, як кажучи, мати своє вугілля, мати свою електрику. Ми йдемо потихеньку сюди і будемо старатися якомога швидше запустити це все діло. Е, тому отак, за кадром я трошки, я ж кажу, все попрацював, вирівняв, як кажучи, сюди ще буду теж думати, як іти, потихеньку ще буду туди йти планувати, але ось потихесеньку в мене будується. До речі, ще теж замітив, я забрав чотири автівки з будівельної контори номер два, забрав сюди, щоб вона возила трохи бульдозери, щоб менше ці бульдозери каталися, як кажучи, самі по собі. Е, хоча б можна, в принципі, їх і було забрати, але отут ще одна контора. Я вроді купляв чотири ескаватора, але чому тут цій конторі в мене, як виявилося, два ескаватора і два автокрана, як поїде, я бачу. Ось що, да, автокрани получилися. Я їх сюди все просто переслав і що-то я, щось я переплутав. Тому будемо ми закуплювати ще два, е, купити техніку, ескаватор. Ескаватори. О.
Несель. ен де ер. На колесах ось є Несель. Давай-ка отаких ось візьмемо тоді. двадцять сім, двадцять шість, ого, по сорок шість тисяч коштують. Нічого собі. А таких уже ескаваторів вже, як бачите, вже немає. Да? Ну тоді, значить, беремо цих несенів. Один і два. Все рівно ми будемо закуповувати, навіть навіть ті два лишніх ескаватора я купив, все одно ось будівельну контору вони поїдуть сюди. Ця будівельна контора теж буде поповнюватися, яка третю будемо теж вкомплектовувати. Е, тому так. Тому то, що там вже два лишніх ескаватора, чи це автокрана, нічого страшного. Вони хай тепер їдуть сюди і хай також допомагають у будівництві дороги. Тому ось отак. Зупиночки чи цей заправочки я тут все зробив, все наготов. І потихеньку ми йдемо. Чекаю, поки ця дорога відбудується, і ми з'єднаємо тут. Поселення, поселення. Що у нас із поселенням? Дивимося. Поки ми ідуть втрати, поки ми ідуть втрати. За цей рік ми сто шість вже втратили, яка за місяць, і за минулий ми, бачите, дуже сильно багато ми втратили. Все із зв'язку, що теплоцентраль у нас поганенько працювала. Так, у нас щось дослідилося. Це я досліджувати не буду, нам не треба, нам треба народженість збільшувати. Так, отут можна поставити, отут поставлю я, хай би вивчають. І отут потихеньку у мене це все працює, потихеньку у мене це все запускається. двадцять вроді сюди багато. Буду я дивитися оце по зупинкам, налагодити зупинки, хочу, щоб якось все воно у мене працювало, і отут теж це все працювало. І надіюся, що в наступну зиму ми зможемо пережити, і буде все дуже сильно добре, файно і все хорошо. По крайній мірі стараюся. Тут я, до речі, теж замінив, поставив не малу, а середню пасажирську, поставив теж, щоб заправочка ось була, вивів її так же само сюди, що коли воно буде приву... Де воно там? Ну, ось привозитися потягом, да, як кажучи, і вона може сюди, сюди, і потім звідси насоса її йти сюди, як кажуть, така кругла цепочка. Так, тут ось дорогу вже мені прибрали. Беремо, ми тоді робимо ось так. І, зараз, секундочку, тут ще гравійної немає, тут обично ще, да, тоді оп, ось так. І з'єднуємо, ми ось так ось з'єднуємо і ставимо ми тепер гравійну. Хай теж це відбудують уже все тут. Оці пасажирський порт такий, буде він уже тут однозначно. Вже він тут буде. Так, що у нас ще тут? Ага, тут я не поставив, щоб оце прибрали. Так, play. Оце я хотів прибрати, і я чомусь не прибрав. Все, хай прибирає, і отут я тоді верну, і отут я поставлю пам'ятник. Я отут ще поставлю ще один пам'ятник, хай буде. Так, що у нас тут? У нас тут ось отак все йде, як кажучи. Е, дороги ремонтуються тут, тут, все пам'ятник теж поставив, щоб уже цей. Тому все потихеньку, як кажучи, е, працює. До речі, ще зробив, я поставив тут, вернув, в принципі, все назад, як було, тільки передзеркалив, я отут важніше, тут цей, і перше поставив просто на продаж митниці, що оця контора поки буде працювати на митницю. Просто збір урожаю зараз багатенько, і воно це все не буде витрачатися, тому поставив десь там, щоб тридцять, давай-ка поки сорок може, скільки тут у нас? п'ятдесят шість, ну, сорок відсотків хай може забрати, продати, яка до сорока відсотків далі не продає.
Так, бо тут все є, все працює, все нормально, і тут треба запустити, щоб воно все на максимум працювало, тому це все потихеньку-потихеньку ми вертаємося, потихеньку. Так, ага, я забув ще ж, до речі, назначити оце і оце забув назначити, тому хай воно тут оце все буде. Так, під землею вже все відбудувалося, все. Думаю, щось я десь щось забув. Знайшов, що я забув. Так, і отут треба ще сміттєвий бак поставити. Давай-ка ми тут ще сміттєвий бак поставимо, бо для е, алкоголя немає сміттєвого бака. Так, малесенький ми притулимо. Пішохідної, да? М-м, давай-ка ми десь отут його поставимо. О, дістаєш. Давай-ка. Оце отут ми його. А великий можна? Якщо великого. Ой, десь він тільки що якось тулився, цей великий. О, ось, ось, ось десь. О, о. Оце хай тут він і буде. Все. Ставимо на відбудову, все, і тут теж поставимо це тоді на відбудову. Все. Тому, в общем, потихеньку, потихеньку ми йдемо. Надіюся, по... О, о, поселення вже трошечки зростає. Потрошку, потрошку зростає поселення. Так. Тут, до речі, ще можна ми взяти навіть і оцю поставити, відбудувати, оцю можемо відбудувати. Воно нічим нам не вредить, вона пошкоджень не має, тому може хай собі працювати. До речі, ще теж наблюдав і міркував по поводу отут, що трошечки взяти переробити, як кажучи, в плані в тому, щоб можна було б і вивантажувати ще камінь. Вивантажувати. Тобто, е, щоб, о, ну, в общем, у мене думки такі прийшли, щоб ось о таку е, поставити ось сюди. Допустим, да, отак. Е, конвейер, е, конвейер, конвейер на вивантажування оцю, якщо вона сюди якось би з'єдналась, то і оцю придеться типу, видаляти, да, получається. Е, з'єднання, щоб воно з'єдналося туди. В общем, тут щось так переробляти треба буде. Ой, як перероблять, як кажучи. Е, не виходить мені щось, щось думка якась така трохи ідеї непогано. Вихід конвеєрів погано. В общем, сижу, думаю, як отут його би переробити правильно, що, куди, де, як. Щось у мене не виходить. Або оцю прибирати і ставити одну отак сюди, одну просто. І вона отак тоді піде сюди і... Ага, стоп. В принципі, вже щось бачу себе в думки. Е, те щось типу отак її ставити. Щось типу десь так. Вхід туди, вхід туди якось треба з'єднати. Ну, ось тут багато що зносити прийдеться. Ну, це давай-ка поки без зараз, хай вже працює як є. Ну, це на всякий е, випадок, то можна буде так зробити. На всякий випадок. Але надіюся, що або автівками будемо цей камінь. В общем, думка поки місь іде, щось туди, не туди, куди треба, ну, нехай уже. Так, до речі, я ж тут трошки вилавлюю їх. Ось, іди сюди, дай-ка. Оп. Давай-ка в депо. В депо, депо, депо. Ще якийсь їде. Ще якийсь не їде. Так. Бо вони отут стоять, вони не хочуть їхати. До речі, що в мене тут з світлофором? Е, так. Угу. Хай так і буде. Чи може тут ось отак зробити? Прибрати покамість. Да, давай-ка отак приберемо покамість. Отаку хай буде. Так, тут у нас є. І тут у нас є. Все, хай вони так їдуть, хай тут все це зроблять. Е, так, грошей у нас нема. Ну, дві автівки ми купляли, тому да, сто тисяч ми втратили. Так. В общем, поки так у мене все. Ідемо, будуємо вже дороги і потихеньку ми... Що, дорога вже відбудувалась? О, поки я вам тут розказував, показував, уже в мене тут і відбудувалася дорога.
Так, давай-ка отак і ось так. Все, заправочка сюди. Все. І теперки, я думаю, тут бачити будуть. Не хотять бачити, сам назначу. Оп, оп, оп. Е, оп. Давай, давай, давай. Сюди і сюди. Давай, все. Сам назначу. Якщо ви не бачите, я сам назначу. Так. Тут у мене ось так зроблено, можна приїхати, і це мусор буду забирати. Сюди оця тепло, технічна служба буде вивантажувати отут сміття, і потім потягом буде забиратися і куди то вивозити. Куди, куди буде потрібно, де воно буде, там будемо бачити. Так, то що, як кажучи, все, що хотів показати, показав, ви все побачили. Тепер залишається лише тільки чекати, тому що поки дороги відбудуються, це буде трохи довго. Хоча б, щоб мені дороги відбудувалися сюди. І плюс ще світло, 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 світло. Оце не знаю, що робити, чи вже ставити світло, щоб будували, чи ні. А це поки ще не знаю. Це дуже сильно багато коштів піде, дивіться, да? Ну, двадцять вісім тонн, добре. Тут уже один і три, е, це йде сюди поки місь. Потім що оце нам каже? нуль п'ятдесят, ну це цей маленький кусочок каже, так. Е, тут що нам говорить? три і вісім, три і вісім. В принципі, можна ставити і будувати. Можна ставити і будувати, потім сюди. Е, і потім аж три і п'ять тонн сюди. Та, да, ти знаєте, можна світло починати і будувати, в принципі. Ну, трошечки, да, покусається гроші, ну нічого страшного. Можна, в принципі, будувати. Ну, в общем, будемо теж будувати. І дороги, і світло, тому що світло нам однозначно треба сюди, щоб оце запустити. Ми в цій серії попробуємо хоча б або довідбудувати, або хоча б почати ще тільки відбудувати це. Тому все, до вас повернусь. Так, продовжуємо ми. У нас уже зима йде, дуже довгий час уже йде зима. Я кажу, що все в нас дуже повільно відбудовується, повільно у нас відремонтовується все, яке по ремонту будівлі. Ну, потихеньку ми ростемо. І поселення теж потихеньку у нас зростає. Трошки є неробочих місць, але воно неправду каже, якби тут у мене є куди ще їм іти працювати, і на цю сторону є куди працювати. Тобто їм тут ще вистачає, куди їм ще ходити є куди. Бо робочих місць вистачає. Тому я вже трошки на цей показник особо не звертаю. Я навіть сюди ось вроді як і додав поселень, ну, можна сюди ще додати, ну, потрошку, потихеньку не швидю, дивлюся, щоб головне котельня хорошо працювала. Прибутки у нас, по суті, можна сказати, їх немає. В принципі. Я отак все поки залишив депо. У мене один потяг електричний катається і возить ці ресурси, а один потяг уже з вугіллям і гравієм возить. Я не витрачав, щоб топли цей ресурси на паливо. Хоч трошечки, хоч в цьому варіанті я хочу зекономити. Як кажуть, ще так, і збір урожаю ми також продаємо збіжжя, потрошку його збираємо. Я сижу тут сам, ось налаштував цю контору, трошки вернути саме, по суті, тільки просто наверх поставив, що тик-тик, і все. І я кажу, що все. Так, маршрути я тут, коротше, зробив, трошечки підкоригував. Що в нас це за маршрут? Один єдиний, по-моєму, да, тут одна автівочка. Ні, дві, дві автівочки катаються. Дві автівочки катаються, у нас тут восьмерочку їздять. Як бачите, отак, да, ось перша, друга, на цю не їдуть. Третя, четверта, потім п'ята, шоста, сьома, восьма, якби то дев'ята, і сюди, типу, назад вертаються. Так по кругу катаються. Підналаштував, щоб трошечки вмішалися ці робочі, трошки, щоб де були. І пасажири з туристами отут вони катаються, як кажуть. Тут просто отак, типу, да, ось тут десь прибралося, десь поставилося, ну, у такому варіанті, як кажуть. Підналаштував так. Ну, можу вам показати, в принципі, ось так воно тут виглядає.
Якби п'ятдесят сто, п'ятдесят сто, п'ятдесят сто, отак, типу, то забирає, то вивантажує, то п'ятдесят вивантажує, отак, то повністю, ну, типу в такому варіанті. А тут взагалі все тільки на дев'яту місце, тільки завантажує, вивантажує по п'ятдесят. І на першу, я кажу, сто вивантаж, а, сто вантажити, п'ятдесят вивантажувати, хоча б треба і сто вивантажувати. Давай-ка сто вивантажувати, переробимо трошки. Хай вивантажується. Так, добре. Е, хоча, в принципі, да, п'ятдесят надо, п'ятдесят, до речі, да. Вертаємо назад п'ятдесят, що на першу зупинку ж теж мені там робочі надо, так що хай як їде, є, є таке, так. Потім у нас один маршрут катається отак, туристів трошки розкидає теж. А другий, типу, наподобі, але поміняно трошечки по-іншому. Ну, як теж п'ятдесят сто, п'ятдесят сто, тільки трошки здвинуто через одну зупинку, як кажучи. Але, в принципі, те саме. Так, і два автобуси в нас катаються отак. Це... М так, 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 не поняв. О, ось, помінявся. Два автобуси все ж таки робочих тільки везуть, так як везли. Ну, і один, звичайно, туристи. Е, обично все, що з митниці, і привіз сюди. Він у мене деякий час катається, деякий час я беру його не катаю. Як я вже бачу, що дуже багато туристів тут, то я тоді перестаю його возити. Але поки, в принципі, ну, все вже можна, в принципі, ще трішечки і буде закінчувати. Ну, перед Новим роком я візьму його за жену і буде на цьому все. Е, тому так, поселення у нас, як я казав, зростає, де, де-не-де відмінив. Бачите, по ремонту ніяк у мене пам'ятників, тут трохи дещо відремонтували, дещо ні, як кажучи, ну це таке. Переходимо на цю сторону. Отак у нас тут дороги все йдуть, відбудовуються, гравійні покамість, все підготовлено. Так, о, оце цей малесенький кусочок давай-ка терміново поставлю. Одне, що я тільки е, забув замінити, коли я отут просто асфальт ставив собі для підготовки, там дивився, що чи вистачить дійти, чи ні. Ну, і я забув замінити, і вони вже почали відбудовуватись. Ну, думаю, вже ладно, вже все, вже пізно. Я не хотів вже вертати назад уже, то я залишу те якесь. Ну, все, тут усе йде, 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 потихеньку все готується. Е, так, відліток міліції тут поставив, пішохідний перехід. Я ось тут взяв, зробив, що теж переходити, тут електрику провів. Ну, все, в принципі, я тут потихеньку йдемо, як кажучи. Дорога дуже довго, дуже довго, прям дуже довго це все. О, вже на силу ці мости в мене відбудувалися, да? Да? Відбудувалися? Та ти що, на силу. Ох ти, божечки, як це я довго чекав. На силу відбудувалися. Так, все, видаляємо ми оцю дорогу, вона нам уже не потрібна. Е, трохи тут ми ось підзастряли, хоча б я ось тут і терміново поставив. Все дуже повільно, повільно, повільно. Ну, я не знаю, може зимою воно взагалі нічого я не здвинуся, е, по крайній мірі, бо може сюди не, не встигатиму доїжджати. Надо буде, мабуть, поставити сніговички, щоб вони тут очистили. І тоді, може, щось буде краще. Давай-ка, може, і дійсно я так і зроблю. Де у нас тут є оця ось, да? Технічна служба. Простесенько. Приберемо ми отут поки. Отак ми ось поставимо. Отак. Відстань. На тисячу, я думаю, тут вистачить нам до моста. Е, да, оце хай, оце, оце якраз буде саме раз. Так, все, да. І сніговичків. Де ми заберемо сніговичків? Звідки ми заберемо сніговичків? Тут, а ні. Що, нових закуплювати?
В принципі, давайте ми три нових закупимо. Ні, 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 давай-ка ми все ж таки. А тут їх і так три. Їх тут і так три. А тут. Тут вісім. Ні, придеться закуплювати три нових. Все, закуплюємо три нових, бо це і так їх там мало. Так, все, беремо нових, закуплюємо. Е, сніговики, е, снігочисники. Так, е, цінність. дев'яносто шостий рік ще. Один, два і три. Все, закупили ми три сніговичка. Все, хай катаються, хай катаються. Так. Дуже довго, бачите, дуже довго це все повільно, все це відбудовується. І це ще тільки просто от на цій стороні дороги я тільки запустив. Ми ніяк сюди не дібралися, вже рік, можна сказати, чуть ли не пройшов, як кажучи, відколи все спланував і почали їхати. І кажу, що тут місяць-два і вже буде рік, десять місяців хай пройшло. І то ще досі відбудовується, то був е, все дуже повільно. Прибутків у нас немає, немає у нас прибутки, стараємося ми зробити їх прибутки. Е, три дороги у мене по желізній дорогі будується, три, нещасних три. Отак. Одна, одна дорога на цю сторону, друга дорога отак іде, щоб з'єднатися, все ж таки потім вона отут буде гратися. І одна ось якраз уже до елеватора доходить на силу, вже останній штрих завершився, і в принципі можна вже запускати ще туди-сюди кататися потягу, називається, можна, але треба буде від, ну, і заправляти сюди, їхати, ставити заправку, щоб він міг заправлятися, як кажучи, да? Ну, ось щоб добре. Поки бісь будуємо, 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 поки бісь так. Зробив просто я таким макаром, як кажучи, по світлофорам я в одну сторону, якби поставив, що туди поїхати нельзя. Потім беру, міняю, як кажучи, на ту сторону, і все, дивіться, тут ось може туди-сюди кататися, а це вже тільки на виїзд. Так само тут я ось теж перекрив, де ось тут я ось взяв, перекрив, і все, і вона сюди все приїхала, сюди і туди виїхала, сюди, на ту сторону. І все, і вони собі спокійно троє розкидаються, ніде ніхто не чекає. Тому отак, ще три можна було запустити, ну, це вже таке. А якщо закупити нам, не тут, а оцих, тунелопрохідний комплекс, а, чи, чи вони і, і будуть рейси і метра вкладати? Тунелопрохідний комплекс. У мене отут тунелопрохідний комплекс не був. Показати всі. Угу. Ну, то значить, хай поки місто так буде, може я й куплю ті. Хоча б їх і, в принципі, і треба було би купити. Але вони, ого, великі цифри коштують, то ні. <laughs> Ні-ні-ні, не будемо ми їх закуплювати, ні. Так, по мешканцям, дивіться, з вищого освіту у нас півтори тисячі, я просто трошечки малесеньку паузу зробив, вони тут все довчилися і трошечки маленьку паузу зробили. І трошечки, я сказати, з вищого освіту мешканців у нас трошки набираються. Таке враження треба було взагалі зробити паузу, але не можу. Мені треба народженість більше вивчати, це треба вивчати, лояльність до партії теж треба вивчати, тут треба теж вивчати, тому малесеньку зробив паузу. Кажуть, кожен рік буде щось досліджуватися. Дослідилося, на наступний рік щось нове, отак от я буду поки місяти. Ну, треба з вищої освіти поки місяць поселення набрати. Так, лояльність у нас тридцять п'ять відсотків показує, да? Ну, насправді щось, як дивишся по будинкам, вона в нас взагалі не та, тут є взагалі ось тридцять один вже аж упало, тридцять один, тридцять вісім найбільше, тридцять один найменше. Піднімати, ой, як важко, ой, як важко піднімати. Треба, щоб оце все працювало на максимум, максимально працювало. нуль двадцять п'ять, нуль вісімнадцять, то теж воно якось так собі, я вам скажу.
Дуже, дуже, дуже все грустно, дуже все печально. Так, о, ти кудись їдеш. Ну, ти якраз вчасно. Ось о, загальний час у дорозі. Робоча зміна. Він уже навіть загальний час у транспорті до чотирьох годин, типа. Загальний час у дорозі п'ять годин, шість годин усього вже, бачите, довго катається, довго-довго їде. Ну нічого, сніговики тут уже все будуть, вони будуть, ось їдуть, вони будуть трошки вже допомагати пришвидшувати можливість. Якраз їде оце сюди, якраз вже проб'ється далі, що вже технікою. Тут уже далі, по суті, трошки технікою. Оце один кусочок, що підзупинив, і до нього черга дуже довго йшла. Комп'ютер же ще по черзі бере, що саме терміново, і він туди, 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 отаку по одному разу повідправляв, як кажучи, і все це по кругу мотає. На силу черга дійшла сюди. Давай-ка. І, виходить, майже сім годин вони були в дорозі. Ну все, вони вже тут доробили вже на силу дорогу, все. Ну тут, да, ну воно мені не горить. Я хоч тут терміново не, ні, терміново не поставив. Все, тут техніка вже буде, далі вже буде, і ми вже потихеньку добираємося сюди. І буду я відбудовувати дві зупиночки, однозначно. Дві зупиночки. Заправку треба, пожарку треба, е, однозначно, і технічну службу. Оце треба в першу чергу відбудувати. Ну і світло, вже можна, в принципі, приступати, що можна давати, щоб будувалося світло, але по насчет світла, мабуть, коли я вже візьму наступний кредит, от тоді я буду запускати вже світло. І все терміново, що по світлу. Так, по фінансам у мене ось так, по фінансам. Отак і діло у мене все по фінансам. Дуже все печально, дуже все печально, дуже. В принципі, якийсь кредит можна і вернути. Ну, не знаю, подивлюся я. Дійде час до того, що будемо брати кредит, а тоді вже будемо дивитися, що, як і ну, його буде краще. Я оце поки думаю, чи вертати, чи не вертати кредит. Ну, з одної сторони, краще повертати, хоч якийсь кредит уже гасити. Якщо так, то тут у мене майже вісімсот тисяч буде, там і все це меншається, шістсот, чотириста, майже, ну триста навіть тут тисяч буде, триста тисяч це мало. І я буду брати ще кредит. Ну, оце хіба що вертати. На вісімсот хоча б щось можна пробувати жити. Три з половиною. Чи може ще один раз взяти, та не спішить вертати, а аж потім тільки вже брати вертати. Прибутка нема, нема прибутків. Вроді щось десь і працює, де щось і є, ось сюди, ось і гравій є, камінь є, ну це копійки. Цегла будує, робиться, ну тут дуже проект щось мало запускається. М-м, тут нормально працює, тут мало працює. Ну все, треба вертати просто поселення на п'ять тисяч. Як тільки вернеться поселення на п'ять тисяч, оце воно тоді вже трошечки запуститься більш сильніше і буде більш файно працювати. А так поки я не можу щось тут витягнути. Так, до речі, дві автівки сюди ось перевіз. Дві автівки сюди, і тут треба зменшити, бо щось тут робочих багато, п'ятнадцять тут вистачить. Так, на цім ес те о п'ять так і є, вистачить. Що у нас тут? Тут у нас п'ятнадцять, да, тут у нас ну, це вже в'язні катаються, так. Ну, все дуже трошки грустно, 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 грустно. Тут багато працює, тут теж. Ну, це хай вже працює, то хай працює, як є.
Да, мені треба, щоб хоча б чотири з половиною хоча б було. Отак, отак. Ще треба, я кажу, ще рік почекати, щоб ще п'ятсот тисяч набиралося. Тут ось мало працює, хоча б. Я отут ось по десять зробив, у мене отут навіть ось сюди. Хоча б сюди ось один лишній пішов. Це не працює, бо закрито. Я тут ось навіть ще все позакривав. Вони всі ось максимум йдуть сюди. Оцей останній ось будиночок, він якраз е, дістає, ось, бачите, якраз нормально все працює, якраз дістає. Так що так. О, гроші є, гроші є. Все є, гроші. Так, що в мене по терміновому стоїть? Ось, бачите, відремонтувати оце все, і воно у мене ні. О, м'ясо. М'ясо теж терміново треба. Недобудована пішохідна доріжка. Я зрозумів, яка хай буде. Це оцей малесенький кусінчик. Ось оцей саме оцей малесенький кусінчик. Недобудовано, так. В общем, роботи не початий край, як кажучи. Давай-ка оце, може, низький поставлю. Низький. Низький, і ми, типу, відмінимо. Може, вони кудись в інше місце поїдуть. Отак. Ми поки їх відмінимо. І хай вони там їдуть далі. Так, що тут ще можна таке зробити, щоб... Хоча б тут ось стоять, стоять. Ну, ось видно, що це хоч ескаватор, а то ж кран були. Так що так. Угу. Тут я поставив середнє, середнє, все, одна сторона вже зробилася, то вже все нормально. Так. О, все, техніка пішла тепер сюди. Це вже мені не горить, все. Мені ось сюди оце хотілося пробитись, я його пробився, все. О, і отут уже ось дорогу, дорогу відбудували, да? Ну, цей хай кусочок ще тут побуде. Хай ще тут побуде цей кусочок. До тих пір, поки оцей весь міст відбудується. Тільки цей весь міст відбудується, тоді вже оце перехрестя можна прибирати. Так, отут у мене все, до речі, планується туристичний комплекс зробити. І якось правильніше його зробити. Ну, клаптик я ось виділив, я кажу, що ось отак, да, типу, ось дорога виділена, все, оце тут туристи будуть, тут, тут вже далі буде містечко. Будемо дивитися, як його далі. Ну, подивимося ще. Може, оце трошечки здвинеться, тут, може, дві дороги буде, отак зроблю. Дві дороги, тому подивимося. Поки місь міркую. Міркую, на що тут поки місь паузи, все поки місь іде сюди, треба тут запустити світло своє і вугілля. Щоб ми вже хоч вугілля не закуплювали і світло, хоч вже щось було своє. А, до речі, поставив я ще ось оце. До речі, тільки давай-ка, та хай середній буде, в принципі. Відбудуємо оце. Просто я тут вспомнив, в принципі, що на всякий пожарний, щоб було тут душу для гелікоптера, я кажу, що там, щоб закупити, я кажу, щоб його можна було кудись направити по своїм цілям. Е, типа як депо. І оце типа гелікоптерне депо. Оце типа в такому варіанті, як кажуть. Воно буде в мене там стояти, хай собі стоїть. Ну, ось дивіться, вже двадцять шосте грудня. І ми, по суті, нічого не маємо. Ну, зато поселення трохи вернули. Вернули поселення. Тому Будемо продовжувати далі вже в наступній серії. В наступній серії я вже думаю, що ми вже почнемо відбудовувати саме тут. Е, Я вже трохи за кадром вже почекаю, поки ця дорога це вже відбудується. Ось вже сніговички почали нам тут очистити дорогу. Це вже пришвидшить нам путь, і це вже дуже добре. Хай вже у, розчищає тут. Десь тільки треба перекрити отут дорогу, щоб вони сильно далеко не їхали. Це, припустимо, десь тут. Отак. Щоб вони не їхали туди, ото там чистити. Хоча б вони, вони далеко би і не поїхали. Вертаємо назад. А ну, зараз перепровіримо. Вони там на тисячу відстань тільки. Давай, перевіримо. Де воно тут? О, так, нормально, все. Вони навіть воно отак. Все. Все дуже добре. Все. Ото нехай собі ото так і катається, все. Тому от така у нас маленька скромна серія. В принципі, отак. Напрямок до вугілля. Починаємо йти. Мости, все, дороги. Але отак поки. В наступній серії вже будемо пробувати відбудовувати в оцей комплекс. Наступна серія. Тому дякую ще раз за перегляд. Тобі гарного дня, бережи себе, мирного неба над головою. З Богом. Пока-пока.